Друзі, всім привіт! Є в наявності ось такий B шість Passatик в кузові седан. один і дев'ять дизель, дві тисячі шостий рік. На механічній коробці передач. Резина зима, ззаді є парктронічки, фаркопчик, камера заднього виду. Ось такий він по кругу. Є там маленькі такі м'ятинки, сколи, але машина не нова. Салон збережений, клімат-контроль, акустичка отака стоїть, бачите, вже магнітофон Android. Ось такий повний електропакет. триста тридцять тисяч пробіг. Кого цікавий такий автомобіль, стоїть у нас на майданчику, місто Бердичів, вулиця Грецька, п'ятнадцять. Чекаємо на тест-драйв. Кого цікавить більш детальніше, пишіть, дзвоніть, надамо детальнішу вам інформацію. Ціна такого красення буде п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Знижку зробимо біля авто.